Друзі, мої вітання всім, всім глядачам, хто переглядає дане відео. Сьогодні буде мова, продовжимо про попереднє відео про обробку сої Раундап Максом і про його дію або недію. Самі все бачили. Значить, стосовно коментарів, покажи каністру, розкажи то, покажи то. Шановні, я розказав вам у відео плюс-мінус ситуацію. Попереднє відео, коли я проводив гліф обробку сої, теж є на каналі. Показував, що ляв, стільки ляв, стільки вилив на гектар, коли кропив, як кропив, все детально показав. Знімаю відео продовження і закінчення даної теми. Каністра Раундап Макс. Бачите? Така каністра. Так виглядає каністра. Так виглядає каністра. Дата виготовлення. Дата виготовлення чотирнадцяте нуль восьме двадцять третє. Вміст діючої речовини калійна сіль п'ятсот п'ятдесят один грам на літр, в кислотному еквіваленті чотириста п'ятдесят грам на літр. Даний препарат був закуплений ще осінню дві тисячі двадцять четвертому році. Каністра, кришка. Не знаю ще що, як показати. Тепер стосовно багато кор-, коментарів, підробка, не підробка, оригінал, не оригінал. Е, друзі, я висловлюю свою особисту думку. Таке розуміння, як оригінал, не оригінал на українському ринку, це питання риторичне, це на мою думку. Не тільки в засобах захисту рослин, а й в запчастинах, в насіннєвому матеріалі і в усьому тому, що є на ринку, продається. Оригінал, не оригінал, знову ж таки, повторюся, на мою думку, це поняття риторичне. Ніхто з нас тут присутніх не може чітко стверджувати про те, що оригінал чи не оригінал. Це моя думка.
Моя особиста така думка. Не провівши хімічного аналізу, не дізнавшися вміст діючої речовини і взагалі хімічний аналіз того чи іншого препарату, ніхто не може стверджувати оригінальність чи неоригінальність даного препарату. Це я висловив свою думку. Далі. Трошки пройдемося по коментарях. Є коментарі. Я вам щиро дякую за відгук, за зворотній зв'язок, за коментарі. Всі читаю, на всі намагаюся відповідати. Тому якось зараз зачитаємо. Так, такі самі-самі, які мене вразили найбільше, так скажемо. Так, Петро Грищук, коментар. Скільки вилив води, якщо більше двохсот п'ятдесяти літрів на гектар не працює? Петро, відповідаю вам, хоча у відео я озвучував, постійно озвучую двісті літрів на гектар. Незмінна норма, з якою я працюю вже не один рік, навіть не десять років. Більше десяти років. двісті літрів на гектар в мене вилив іде, незважаючи на те, чи то гербіцидна, чи то фунгіцидна, чи інсектицидна обробка. Так, на цей коментар відповів. Дякую вам за коментар. Далі, далі. Саша Кардан. Так чого ж ви не зробили рекламу тим, у кого купили раундап Макс? Чи ви купляли в агронома з якогось холдинга? Саша Кардан, відповідаю вам. Я купую засоби захисту рослин, насіннєвий матеріал, так як це роблять всі інші. В інтернет-магазинах, на інтернет-платформах аграрних, там, де це продається. Якщо ви купуєте в агрономів з холдинга, не судіть усіх по собі. Рекламу чому не зробив? Відповідаю, є багато коментарів, в яких згадується теж це питання, де брали, в кого купували. Не пам'ятаю, друзі. Відверто кажу, не пам'ятаю. Накладна загубилася, десь зашоркалася, не зміг я її знайти. Я б з превеликим задоволенням висвітив цю інформацію, де брав. Це не секрет, для того і знято відео, щоб поділитися даною ситуацією, яка трапилася зі мною, щоб хтось другий не наштовхнувся на таке. Для того це і відео знято. Зрозумійте правильно.
Це всі знімають відео, всі діляться інформацією для того, щоб люди не наштовхувалися на те чи інше. Мені немає сенсу виправдовувати даний препарат чи не оправдовувати його. В цьому немає зовсім ніякого сенсу. Я показую те, що є, те, що відбулося зі мною. Єдине, що я зміг знайти, це упаковку, в якій була, і номер накладної декларації з нової пошти. Покопаюся, поглядю, можливо, я знайду дану накладну. Самі розумієте, накладних дуже багато. То запчастини, то засоби захисту рослин, то посівмати і так далі, і тому подібне. І накопичені вони не за рік і не за два. Накладних дуже багато. Так само скажу про те, що судити з вигляду каністри, з кольору кришки на каністрі я не вмію, чи це оригінал, чи не оригінал. Я не вмію так, подивившись на каністру, сказати, о, це оригінал або не оригінал. Що є в продажі, з того відштовхуємося. Беремо те, що є. Не знаю. Ну, самі бачили результат. Багато коментарів було, що це підробка і це не калійна сіль, а ізопропіленова. Хай буде, хай буде ізопропіламінна сіль. Питань ніяких нема. В минулому році я користувався ІХ чотириста вісімдесят від Greenford. Ізопропіламінна сіль. Працювало все шикарно, без жодних проблем. Абсолютно. Все влаштовувало, все горіло. Згоден, хай буде так, ізопропіламінна. Але ж ви бачили самі, взагалі ніякого ефекту, взагалі ніякого результату на дев'ятий день після обробки. Далі, далі, ще там такий коментар. Ага, Олег сімсот двадцять п'ять. Це той випадок, коли захотів купити по дешевшій ціні. Олеже, відповідаю тобі, ти не був присутній при купівлі, не був присутній при замовленні, ти не рахував мої гроші. З чого ти робиш висновок, по якій ціні я купував, чи по дешевшій, чи не по дешевшій. Якщо ти це і робиш висновок, відштовхуючися від своїх дій, це твої проблеми, друже. Розумієш? Ось без негативу, без, без нічого. Це моя відповідь на твій коментар.
Наталія Пюрко, де брали Макс? Відповів уже. Не пам'ятаю, чесно кажу, не пам'ятаю. Знайду, обов'язково надам цю інформацію, щоб більше ніхто не наштовхнувся на даний препарат. Далі ще був. Ага. Роман Посикан. Хоча б каністру показав, чи де купив, побризкав, десять днів чекав, незрозуміло чого. Приїхав, показуєш і кажеш пиздець. Про що відео? Антиреклама засобу чи реклама іншого? п'ятнадцять хвилин відео, бла-бла-бла. Роман Посикан, відповідаю тобі. Дивись уважно відео, не дивись початок і кінець. І робиш свої висновки, пишеш коментар якийсь незрозумілий. Переглядай відео спочатку до кінця і буде тобі все відомо. І не будеш складати такі враження з першого і останнього слова у відео. Чому чекав десять днів? Да тому що дощі йшли, заливні дощі. Можливості в поле виїхати не було, щоб подивитися. Появилася перша можливість, зразу ж виїхав і подивився. А реклама, антиреклама, тут ніякого місця немає зовсім в цьому відео. Ніхто нічого не рекламує і ніяку антирекламу не створює. Що є, те показав. Який випадок стався в мене, таким і поділився з людьми, яким це цікаво. Розумієш, да? Я нікого не рекламую, нічого не рекламую і не рекламував. Мені за це ніхто нічого не платить. Я говорю то, що є, висвітлюю то, що в мене відбулося, яка ситуація склалася в мене. Думаю, що відповів тобі на, на коментар, на твій. Так, Наталія Пюрко знову. Луценко хвалить Макс. Ну, а чому б йому не хвалити? Якщо в нього працює, то що він може, що він може сказати, що він якийсь не такий, щось не те, щось не працює. Ну, спрацював у мене, я б так само сказав, що спрацював, все нормально. В чому проблема? Я ж не кажу, що він купив такий самий, чи там саме, де я, чи, чи навпаки, я купував там саме, де він, такий самий, і в нього працює, в мене не, не спрацював. Ну, це ж очевидно, що мова йде зовсім не про це. Якщо в людини він працює, які питання можуть виникнути до Олександра Луценка? Працює? Добре, що працює.
Ніхто ж не заперечує. Я висвітлив в даному відео ситуацію, яка склалася в мене, друзі. Повторююся ще раз, хто не розуміє, то, що склалося у мене, а не в когось там сусіда, брата, свата, кума, в іншого блогера. Виключно тільки в мене. Це моя проблема, якою я зіштовхнувся, яку висвітлив на загал, щоб переглянули, побачили, зробили висновки. Дуже шкода, дуже шкода, що не залишилося контактних даних, де я цю херню брав. Ну, тому що реально, самі бачили на результат. Оце в мене залишився залишок, залишок. По вазі, я не знаю, вага, не вага, я ніколи цим не займався, я ніколи не, не важив препарати, ніколи купив, покропив, купив, покропив, ніколи ніяких проблем не було. Аналогічно й цього разу купив, покропив, все, питань немає. Називається зекономив. Та краще, чесно кажучи, без реклами, без нічого, краще б я на ці гроші взяв дві каністри ІГ чотириста вісімдесят і взагалі питань би не було. До речі, сьогодні поїхав на нову пошту, забрав ІГ чотириста вісімдесят, ізопропіламінна сіль. Зараз їду і буду накривати сою, бо самі бачили, що відбувається. Так, ІГ чотириста вісімдесят. Е, що у нас до сплати шість тисяч сімдесят чотири гривні. двадцять літрів, шість тисяч сімдесят чотири гривні. Не пишіть, друзі, дурню стосовно дешевше, не дешевше. Ви не присутні, ви не знаєте, і від чого людина відштовхувала, скільки людина коштів заплатила за то чи інше, щоб писати таку дурню в коментарях. Не судіть по собі, чесно кажу. Не в обіду, але, але це моя думка. Значить, взяв ІГ, в минулому році я ним працював по сої ціле літо, питань в мене не було. Нічого не рекламую, кажу як є. ІГ чотириста вісімдесят від Greenford, будь ласка. Він мене задовольняв. Нахера я купився на оцю бадягу, не знаю. Ну, бадяга, але я ще кажу, що краще б я на ті гроші взяв дві, дві каністри іга і без проблем мені вистачило на ціле літо бризкати сою. Це йде в утиль, відповідно, ніхто його нікуди використовувати не буде.
Тут уже мови навіть немає про те, щоб його використовувати. І знову ж таки, уважно слухайте інформацію, яка подається в відео. Якщо хочете, якщо вже на то пішло, додивляйтеся відео спочатку й до кінця, не виривайте слова з контексту для того, щоб написати коментар, друзі. Переглядайте, сприймайте інформацію, яка надається. Тоді, відштовхуючись від того, пишіть коментар. Особисто я завжди так роблю. А виривати якісь слова з контексту, подивитися початок і кінець відео, можливо, середину, і писати коментар, ну, це недоречно. Тому, друзі, таке відео стосовно Раундап Макс, який попався мені. Я думаю, що це завершення. Дасть Бог, дуже сподіваюся на те, що я зрештою все ж таки знайду, знайду контакти, де я його купляв, і обов'язково в групі чи в коротенькому відео виставлю ці контакти, висвітлю даних продавців цього продукту, щоб ніхто більше не натрапив на цей препарат. Всім подякував, друзі, за увагу, всім подякував за коментарі під минулим відео, за підтримку. Всім добра, миру. Будьте уважні. На все добре. І на завершення коротенько, оце в мене залишився залишок дев'ять літрів. Я кинув на вагу, а показало одинадцять кілограмів сто грамів. Я не знаю по вазі, скільки має важити той чи інший препарат. Цей препарат заніс на вагу, каністра в мене показала двадцять п'ять кілограмів. Ізопропіламінна сіль Х чотириста вісімдесят від Greenfort. Цей я не важив. Я не важив, стільки важила повна каністра. Залишок, залишок зважив, вже прочитавши коментарі, зважив залишок і озвучив вам залишок. дев'ять літрів заважило одинадцять кілограмів сто грамів. Стільки має важити, я без жодного розуміння. Тому якось так. І знову ж таки по каністрах, по кольору кришки. Я не збираюся судити стосовно оригінальності чи неоригінальності препарату. Все, завершую. Дякую за увагу.